Закладений ніс, Х'юмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Х'юмер Деконгестант.
美国以对 等为名行霸权 之实，牺牲各国的正当利益，行 一己之私，将美国优先凌驾于 国际规则之上，是 典型的单 边主义、保护主义，施压和威 胁不是和 中方打交 道的正确方式。
США под предлогом равенства ставят на первое место свои собственные интересы, подрывая законные интересы других стран, и ставят Америку превыше международных правил. Это типичный пример одностороннего протекционизма, это пример идеологии и экономического буллинга. Мы также неоднократно подчеркивали, что испытания давлением и угрозы не являются правильным способом ведения отношений с Китаем, и Китай будет твердо защищать свои законные права и интересы.
中方将坚 定维护 自身正当的 权益 利益。
Трамп погрожує запровадити ще п'ятдесятивідсоткові мита проти Китаю. Він заявив, що введе додаткові п'ятдесятивідсоткові мита на товари з Китаю, якщо країна не скасує свої мита, які були запроваджені у відповідь. Про це він написав у своїй соцмережі. четвертого квітня Китай ввів тридцятичотирьохвідсоткові мита на весь імпорт із Сполучених Штатів Америки, який починається саме з десятого квітня. Цитата. «Якщо Китай не скасує додаткові тридцять чотири відсотки мита до восьмого квітня, а Сполучені Штати запровадять додаткові мита на Китай у розмірі п'ятдесят відсотків вже з дев'ятого квітня, сказав Трамп. Окрім цього, Трамп пригрозив припинити усі перемовини з ка ен ер. Усі переговори з Китаєм щодо запроваджених, ем, щодо запрошених ними зустрічей з нами будуть припинені. Переговори з іншими країнами, які також звернулися з проханням про зустрічі, розпочнуться негайно, додав президент.
Попри втрати на ринках у трильйони доларів, президент США Дональд Трамп не відмовляється від митної політики. Він порівняв нові тарифи з ліками. Про це пише Reuters під час розмови з журналістами на борту Air Force One. Американський лідер зазначив, що іноземним урядам доведеться заплатити багато грошей за скасування нових мит. Трамп зауважив, що його не турбують втрати ринку, які вже знищили майже шість трильйонів доларів вартості акцій США. Західні ЗМІ звертають увагу, що фінансові ринки при цьому вказують на можливість ще одного тижня значних втрат. Трамп сказав: «Я не хочу, щоб щось впало, але іноді потрібно приймати ліки, щоб щось виправити». Також президент США розповів, що розмовляв на вихідних з лідерами з країн Європи та Азії, які сподіваються переконати його знизити на п'ятдесят відсотків тарифи, що набудуть чинності цього тижня.
Вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть говорити, але розмов не буде, якщо вони не платять нам багато грошей на щорічній основі.
Оголошення президента США Трампа про мита минулого тижня сколихнуло економіки в усьому світі. Звертає увагу на це Reuters, викликавши побоювання глобальної торгової війни та рецесії, а також послідувала заява Китаю про зміну тарифів у відповідь. У недільних ранкових ток-шоу провідні економічні радники Трампа намагалися зобразити тарифи як розумну зміну позиції США у світовому торговому порядку. Вони також намагалися мінімізувати економічні потрясіння від бурхливого впровадження минулого тижня. Ф'ючерси на акції Уолл-стріт відкрилися різким падінням у неділю, що свідчить про подальшу турбулентність. І понад п'ятдесят країн звернулися до Білого дому із проханням розпочати торгівельні переговори про пом'якшення запроваджених президентом США Дональдом Трампом торгових мит. Повідомив про це міністр фінансів США Скотт Бессент. Про це пише Reuters. Зазначається, що ані Бессент, ані інші офіційні особи не назвали цих країн та не повідомили подробиць переговорів. Однак йдеться у матеріалі, проведення одночасних переговорів із такою кількістю країн може потенційно створити величезну матеріально-технічну проблему для адміністрації Трампа. Директор Національної економічної ради Білого дому Кевін Хасет також повідомив, що понад п'ятдесят країн ініціювали переговори щодо нових мит, пише ей бі сі News. Також він заперечив, що нові мита матимуть вплив на американських споживачів.
Я не думаю, що ви побачите суттєвий вплив на споживача в США, бо вважаю, що причиною нашого стійкого довгострокового торговельного дефіциту є дуже нееластична пропозиція з боку інших країн.
Тим часом із Хасетом не згідний колишній міністр фінансів Лоуренс Саммерс.
Це найбільша в історії самозавдана шкода для нашої економіки. Ми підвищуємо інфляцію, бо через мита зростають ціни. Це зменшує купівельну спроможність людей, а отже і кількість робочих місць. Ринки вже це відчули, вони вважають, що вартість компаній знизилась на п'ять трильйонів доларів, і це лише втрати бізнесу. Якщо додати ще втрати споживачів, то загалом це може становити близько тридцяти трильйонів доларів.
У Трампа також пояснили, чому оголосили митну війну пінгвінам. Міністр торгівлі Говард Лутнік пояснив, чому Сполучені Штати Америки запровадили мита на імпорт з островів Херт і Макдональд, які населені пінгвінами. Як відомо, оголошення про запровадження десятивідсоткових тарифів проти цих островів викликало багато жартів та насмішок у мережі. Користувачі створювали меми з пінгвінами, які бойкотують рішення Трампа, або беруть рюкзаки та залишають острови. Як передає сі ен ен, Лутнік пояснив, що вулканічні острови, населення яких складає нуль осіб, внесли до списку для того, щоб інші країни не могли використовувати їх як лазівку.
Президент запровадив мита проти Китаю у вісімнадцятому році, і тоді Китай почав йти до Америки через інші країни. Існують припущення, що адміністрація Трампа могла використати для формування списку штучний інтелект, однак міністр заперечує це.
Дональд Трамп вважає, що його тарифи все ж таки йдуть, знаєте, на покращення, тому що Сполучені Штати Америки вже там і без інфляції, такого іншого. Він написав новий допис, що ціни на нафту знизилися, відсоткові ставки знизилися, ціни на продукти харчування знизилися, інфляції немає. І Сполучені Штати Америки, які тривалий час стикалися зі зловживаннями, отримують мільярди доларів на тиждень, написав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. От як би ви загалом охарактеризували те, що нині відбувається а, на ось цих економічних ринках, і наскільки тарифна війна Дональда Трампа м, справді б'є більше по Російській Федерації, ніж по всіх інших?
Не лише по російській, але й по російській, в тому числі, тим паче, що мита проти Росії ж Трамп не вводив. Але зачепило Росію настільки сильно, що, певне, цього не очікував ніхто. Ну, принаймні, я там і мої колеги, коли ми в рамках центру там обговорювали ці митні війни Трампа, то, ну, розуміли, що якийсь там матиме негативний відбиток ця вся історія на російській економіці, але, ну, ніхто, <laughs> знаєте, не, не розповідав, що ми побачимо повідомлення, що російська нафта впала в ціні нижче собівартості. От буквально щойно я читаю своїх колег повідомлення про те, які там активно зараз за цим слідкують, так само, як і я, що Уралс торгується вже нижче п'ятдесяти доларів. Це не те, що там нижче ціни закладеної в бюджеті Російської Федерації, це нижче собівартості. Тому збільшення обсягів видобутку нафти, що запропонував ОПЕК плюс, в тому числі вже й для Росії, на квітень, травень місяці, також там не виключаю, що й червень, на кілька місяців вперед, ну це ніяк не допоможе Росії компенсувати збитки через низьку ціну на нафту. Вони, ну, вони, нема сенсу її добувати. Це, це дуже серйозний виклик зараз для російської економіки. Тому я бачу дуже багато хейту на адресу ініціатив про мита від Трампа, але от я закликаю українців, подивіться, що ця вся історія, яка серйозно шкодить економіці всього світу, Україні дає шанс, який би, ну, ми навряд чи отримали в інших умовах. Ми всі з вами прагнули виконання Трампом його обіцянки «бури, дітка, бури», коли він розповідав про те, що буде видобувати багато нафти, щоб зменшилась ціна її. І для Росії в тому числі, щоб Росії не було за що воювати. Сьогодні навіть без буріння, на тлі оцих його воєн митних із іншими країнами, Україна, не втрачаючи практично нічого, це одна із небагатьох країн, по одній простій причині, у нас економіка доволі слабка, нині війна в Україні. Але Росія просто валиться донизу. Вони навіть почали доставати там, знаєте, шкрібуть по сусекам, так, і з фонду національного благосостояння, добробуту так званого, вони почали знову діставати звідти гроші. Хоча за період широкомасштабного вторгнення він схуд до рівня коли лише створювався цей фонд. Там близько тридцяти мільярдів доларів у них запасів, можливо, плюс-мінус трішки більше, трішки менше за різними даними. Але це вказує, що навіть ці гроші вони вже готові брати, аби компенсувати дефіцит державного бюджету Російської Федерації. Спочатку тільки цього року на ціні, яка була на нафту, яка була, вони вже недоотримали сімнадцять відсотків по річному виміру, це дані на середину минулого тижня, зараз вже дані досягають майже двадцяти відсотків. Це близько двох трильйонів рублів буде. Уже, уже. А якщо так ціна падає, ну ми ж розуміємо, що тепер в Кремлі сидять і думають, що з цим робити. Пред'явити претензії до Трампа, знімає проти нас мита? Немає. Тому що мита проти Росії не введені. Що стосується економіки інших країн, це питання вже, знову ж таки, Трампа. Що стосується, до прикладу, Китаю, китайська, гонконгська біржа, ну, гонконгська навіть закрилася, вони рухнули на сьогоднішній день, бо говорили, ну, буквально я читаю вчора заголовок Wall Street Journal, знаєте, мені аж, аж дивно було читати в такому поважному виданні такий заголовок, кінцевим бенефіціаром цієї всієї історії митних воєн е, Трампа проти всього світу буде Китай. Тому що Китай зможе продавати свої товари, ну, тепер не в Америці, а десь інде. Ну, знову ж таки, логіка у відсутності логіки, але сьогодні виявилося, що і Китай від цього потерпає, всі потерпають. Єдиним, справді, бенефіціаром цієї всієї історії є Трамп. Чому? Тому що його радники вчора повідомили, п'ятдесят країн вже готові вести переговори з Трампом. І тут, знаєте, я так от сьогодні жартував, умовно, Трамп висаджує їх всіх в один рядочок і починає з ними розмовляти, що ви мені взамін можете запропонувати, щоб я ці мита не вводив. Звісно, це дуже серйозний виклик для світової економіки. Я, ну, розумію наслідки, вони доволі-доволі будуть плачевними і катастрофічними для розвинутих країн. Це створює хаос, колапс, нерозуміння, що робити далі. Але для України, ще раз наголошу, це дуже слушна нагода дотиснути нашого ворога до того, щоб він справді припиняв вогонь щонайменше. Тим паче Трамп знову ж таки зробив заяву про те, що ну, не підтримує він обстріли Росії по Україні. І вже там думає, що з цим робити. Але падіння цін на нафту, митна війна, яку сьогодні не розпочав проти всього світу, вона справді дуже серйозно вдарила по Росії. І чим далі, тим більше оце цей, знаєте, такий сніж, сніжна куля буде нарощуватися для Росії. І розуміння, звичайно, є у росіян, що тут залежить усе не просто від перемовин зі Сполученими Штатами Америки в контексті Росії. Але хоча б якщо буде зняті санкції, то якимось чином, можливо, російська економіка зможе впоратися. А так, то так, справді дуже-дуже серйозна і непроста ситуація, і я з цього тішуся, саме для Росії нині.
А чи можна припустити, що це і була така основна мета Дональда Трампа, щоб прямо не вводити санкції проти тіньового флоту Російської Федерації, щоб прямо з ними не йти в таку конфронтацію на фоні, навпаки, таких налагодження відносин, що він навмисно зробив удар, як так би мовити, по всьому світові, але при цьому страждає саме Російська Федерація?
Я не думаю, що точно кінцевою точкою удару була саме Росія. Трамп спрямує свої зусилля на відну, на точніше покращення умов торгівлі із різними країнами щодо всього світу, а не лише щодо Росії. А якщо брати Росію, ну, друзі, попри критику, яка лунала з уст там багатьох і моїх колег на адресу коментарів радників Трампа, що, мовляв, з Росією невеликі у нас відсутні торгові обороти, і ми через це не вводимо мита проти них. Ну, можна, звісно, там зачіплятися за ці слова, відверто чіплятися, але торговий оборот між Росією та США, ну, справді дуже малий. Приблизно такий, як і в нас зі Сполученими Штатами Америки. Тому це серйозного відбитку на економіці Росії немало. Але цей посередкований вплив, ну, дійсно, він сьогодні відкриває можливості колосальні для Трампа саме в спосіб шантажу вирішувати власні проблеми. В силу різних обставин, які склалися на світовому ринку і в світовій економіці впродовж останніх там десятків років, то дійсно економіка Сполучених Штатів Америки зростала не так швидко, як інші. Але, наприклад, в порівнянні з тією ж самою економікою Європейського Союзу, то В В П США зростав швидше, якщо говорити відверто, знову ж таки. Наскільки вдалим буде ідея, вдалою буде ідея Трампа через митні війни повернути виробництво до США, аби Сполучені Штати Америки справді могли запропонувати той асортимент, номенклатуру товарів, послуг для всього світу, щоб вирівняти торгівельний баланс, в мене є сумнів. Тому що не всі швидко будуть повертатися, враховуючи те, що вартість робочої сили в США доволі висока, ну, в порівнянні з тим же В'єтнамом або Китаєм чи Індією. Тому тут спрацюють швидше закони ринку, а не закони Трампа. Але Трамп таким шантажем, який сьогодні він демонструє всьому світу, він, я думаю, що виправить, частково виправить ситуацію у Сполучених Штатах Америки, враховуючи те, що сьогодні ринки валяться всі, біржі валяться всі, а не лише американська, то це дійсно вказує те, що він став а, головним кінцевим бенефіціаром цього хаосу, створеним ним, і він може ним управляти. Від нього залежить, від його рішень буде залежати те, наскільки зможуть відновитися ринки. Враховуючи те, що сьогодні Китай там ухвалив рішення вчора, точніше, про те, щоб обмежити постачання рідкоземельних мінералів до США, там трішки біржі відновили свій ріст, але, знову ж таки, це не буде довготривалим процесом. І робити поспішних висновків, як на мене, поки що не варто, тому що сучасна економіка, економіка двадцятого сторіччя, таких прикладів немає. Часто наводять приклади перелому дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя, коли також американська влада використовувала тарифи для, у своїх зовнішньоекономічних зв'язках, але я не порівнював би ті часи і нинішні. Це, як кажуть в Одесі, дві великі різниці. І як тут спрацює зараз ринкова економіка, ну подивимося, бо тоді вона як такою, ну, не була.
Тут цікаво, що один із найближчих союзників Трампа, Ілон Маск, закликає стерти економічні кордони між Сполученими Штатами і Європою, Європою, пропонує вільну зону економічної торгівлі, нульові тарифи і таке інше. І каже, я радив це президенту Трампу зробити. Ну і тим паче ми зараз бачимо, що інші мільярдери, які раніше підтримували Дональда Трампа, вони вже говорять про те, що а, Дональд Трамп втрачає довіру, зокрема серед бізнес-лідерів. Чи може це впливати на рішення президента Сполучених Штатів і чи буде він звертати увагу ще й на рейтинги серед, зокрема, американців?
Ви знаєте, в умовах, коли його друзі-мільярдери втрачають сотні мільярдів доларів і він грає в гольф, повірте мені, не доводиться думати, що Трамп якось змінить свою думку. Я просто раджу всім подивитися для того, щоб зрозуміти, хто такий Трамп, дуже гарний фільм, який називається «Учень».
Очень.
Він був, да, він дуже показовий, він чітко характеризує, хто такий Трамп. Легко зрозуміти його а, принципи, мене, ну, хоча які принципи, немає там принципів, там принцип один – гроші. І заради грошей Трамп готовий піти на все. Це саме видно ж, абсолютно очевидно, що Трамп злив Маска, використав його сьогодні і злив. Маск це розуміє. Втрати його бізнесу дуже великі. Він ну, також фактично визнав, що ринкові правила працюють. Я не маю жодного сумніву, що Трамп також розуміє, що ринкові правила працюють. І він відступить від ідеї впровадження мит. Але через переговори, заключення контрактів, які будуть невигідні іншим країнам, але отакий міждержавний шантаж може частково спрацювати. Великої перспективи, знову, я таки поки що не бачу. Але чим далі, тим більше ми будемо бачити задоволення. Це поки що мій прогноз, друзі, від представників середнього класу, які мають, ну, невеликі, достатні фінансові заощадження, аби вливати їх, вкладати в акції компаній, які дешевшають. Він же не випадково говорить, зараз слушний час ставати багатим. Дійсно, акції компаній, які торгувалися дуже високо, до цієї кризи, ну, не могли купувати всі, бо вони задорогі. Нині поріг входження доволі нижчий, ну, набагато нижчий. Звісно, що тримачі акцій, вони потерпають. А ті, хто може зараз купити і далі на піднятті заробити, ну, це, це дуже прості речі, дуже проста арифметика і правила фінансового ринку, якими можуть скористатися ті, хто має в своєму розпорядженні активи там не мільярди, але мільйони доларів. Таких людей набагато більше, ніж лідерів думок. А для Трампа, ну, лідерів бізнесу, да, як ми говоримо, великого, ну, а для Трампа, ну, вони, ну, послухайте, той самий Маск, Цукерберг, Цукерберг, він, Трамп продемонстрував, що йому Маск, для чого йому Маск був потрібний. Для того, щоб виграти вибори, для того, щоб той підтримав його в мережі X. Маск це вже зрозумів.
Зараз він намагається виправити ситуацію, тому що я вбачаю саме, ну читаю саме так його заяву про зону вільної торгівлі із Європою, на яку, до речі, відреагували вже Трампа, назвали, що Маск, ну, просто нічого, сказали про нього, що він нічого не розуміє взагалі у митних і тарифних воїнах, і прямим посилом вказали йому на двері з команди. І дуже тішаться з цього. Тому я думаю, що, та я впевнений в тому, що Трамп не буде звертати зовсім уваги на те, хто що думає, він, до речі, про це говорить, і буде робити своє надалі. В момент, коли він буде розуміти, що ситуація вже просто дійшла до критичної точки, яку він собі намалював, він почне робити відкат. Ну, принаймні те, що він вже сьогодні спілкується із Беньяміном Нетаньяху про угоду щодо нульових тарифів, так само вже поговорив з Індією, так само поговорив з В'єтнамом, ну, засвідчує те, що ситуацію він буде регулювати в ручному режимі.
А шістнадцятого квітня він ще й зустрінеться з м, прем'єркою Італії Мелоні, також будуть говорити про мита. А, пане Валерію, чи є розуміння, що буде робити у цьому випадку Російська Федерація? Ви вже зазначили, що просити Трампа там їх винести з цього списку вони не можуть, бо їх там взагалі немає. Але якось вони можуть повпливати, щоб все ж таки там і нафта настільки не опускалася?
Я думаю, що так, але на нафту вони не повпливають, росіяни, це однозначно, це від них не залежить. От тут вони безсилі. Але вони можуть зараз домогтися послаблення санкційного тиску від Трампа, саме від Трампа, якщо припинять бомбардування України і повністю припинять вогонь.
Угу.
Тоді можуть бути розпочаті процеси щодо скасування санкцій саме Сполученими Штатами Америки і відновлення торгово-економічних зв'язків саме зі США. Це мова поки що не про Європу. Я чув версії про те, що ну от Китай може навпаки замістити США в усіх питаннях, допоможе Росії і так далі. Ну, принаймні, така версія може мати місце на тлі погіршення економічного стану у Росії. Але справа в тому, що на тлі такої великої митної війни девальвує і юань, в яких саме в цій валюті Росія тримає дуже багато заощаджень. І тут вона починає програвати. Зараз є один невеличкий позитивний момент для внутрішньої економіки Росії – це девальвація рубля, що справді збільшить надходження до державного бюджету Російської Федерації, але не глобально, тому що і долар валиться по відношенню до валют інших. Тому, коли ви мене запитували стосовно того, чи прорахував Трамп зараз оці всі рухи і все, що відбувається на ринку, не можна цього виключати, тому що його економісти говорять, що ми все порахували, ми все чудово розуміємо, що відбувається і так далі.
Угу.
Єдине, що справді потерпає великий бізнес, в тому числі потерпає і Росія. І єдиним виходом для них на даному етапі це справді є зараз припинення війни, розмова про повернення грошей, які заморожені в Російській Федерації, тому що для них триста мільярдів може ну, бути справді рятівним таким кругом. Але, звісно, ми будемо це робити на умовах, якщо Росія підпише договір про виплату компенсації за завдані збитки в Україні в перспективі. Але в такий спосіб Трамп може врятувати Російську Федерацію. Знову ж таки, це багато в чому буде залежати від Європи, тому що основним тримачем грошей Російської Федерації заморожених активів є саме Бельгія, ну і країни Європейського Союзу, і країни Європи загалом. Тому так, певні інструменти є, за допомогою яких би Трамп міг би там трішки заспокоїти російську економіку, але щодо нафти це процеси зараз незворотні.
Попри нові масовані удари російських окупантів по українських містах і по українських, зокрема, цивільних об'єктах, попри загибель мирних жителів, Китай знову закликає до переговорів. У Пекіні заявили, що діалог – це єдиний вихід із кризи, уникаючи будь-якої критики дій Москви. Про це на брифінгу сказав речник ем зе ес ка ен ер Лінь Цянь, відповідаючи на запитання кореспондента Укрінформу, який попросив висловити позицію Китаю з приводу масованих обстрілів російськими військовими українських міст, зокрема Кривого Рогу минулої п'ятниці, і вбивства дітей і цивільних українців, що суперечить заявам Москви про готовність до переговорів і припинення вогню.
Позиція Китаю в питанні української кризи послідовна і чітка. Ми продовжуємо наполягати, що лише діалог і переговори є єдиним життєздатним виходом.
Саме українською кризою у ка ен ер продовжують називати розв'язану Росією агресивну війну проти України, уникаючи слів вторгнення, агресія, окупація і навіть слово «війна». Попри це, речник ем зе ес Китаю не пояснив, як саме Україна має вести переговори із терористами, з тією країною, яка щодня атакує території і вбиває цивільних. Ну і, знаєте, в той час, поки окупанти продовжують свої терористичні атаки, фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України виявляють значне збільшення кількості китайської електроніки у системах протидії РЕБ, також в російських дронах «Камікадзе», таких як «Шахед» чи «Герань», тобто саме в тих дронах, якими Російська Федерація і вбиває українців. Так, під час аналізу нещодавно збитого російського безпілотника фахівці помітили, що більша частина компонентів, таких як трансивери, генератори, перетворювачі сигналів та інші мікросхеми, все це виробництво саме китайських компаній. Водночас розвідники вперше в російській зброї виявили також і індійські компоненти.
Раніше ГУР ем О України повідомляло, що у шахедах, застосованих у дві тисячі двадцять п'ятому році, з'явились нові завадозахищені антени з маркуванням китайською мовою. В одній із таких антен із п'ятнадцяти компонентів лише два – виробництва американських компаній Texas Instruments та Linear Technologies. Більшість інших деталей – китайського виробництва. Це трансивери, генератори, перетворювачі сигналів та інші мікросхеми. Наприклад, основний чіп сі ар пі антени, що аналізує вхідні сигнали і вирішує, які з них ігнорувати, виготовлений компанією Beijing Microelectronics Technology Institute бі ем ті ай.
Ну і варто зауважити, що наразі Росія має певні проблеми з закупівлею підсанкційної продукції. Насамперед це пов'язано зі збільшенням перевірок компаній, які замовляють таку продукцію і можуть здійснювати її перепродаж Росії. А от закупівля, зокрема, ось цих мікрочіпів, електроніки в Китаї та Індії значно спрощує постачання цієї продукції і дозволяє налагодити безперебійне виробництво для потреб російської армії. Тобто вони цілком можуть виготовляти і надалі російські ракети, російські дрони, які вони зараз дуже активно наростили виробництво, аби використовувати їх і вбивати українських людей, українських дітей. І при тому раніше також і в Головному управлінні розвідки, і українське керівництво повідомляло, що в цих дронах і в цих же російських ракетах також знаходять електроніку зі Сполучених Штатів Америки. Але, як ми розуміємо, в більшості це саме китайські компоненти, тому, в принципі, цілком зрозуміло, чому Китай не може назвати це війною, а називає кризою, бо Китай бере безпосередню участь у цій війні і бере участь на боці росіян.
Кремль тим часом намагається зобразити Україну порушницею тимчасового припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, пишуть американські аналітики з Інституту вивчення війни. Але країна-агресорка традиційно доказів не надає. Російська влада, включно з тамтешнім міністерством оборони та ем зе ес, постійно висувають заяви про ймовірні порушення Україною режиму тимчасового припинення вогню з початку обговорень щодо ось цього так званого перемир'я. Російські офіційні особи неодноразово применшували успішні українські удари по російській енергетичній інфраструктурі до початку дискусій про припинення вогню в енергетичній інфраструктурі.
Російські місцеві та регіональні чиновники раніше часто стверджували, що окупаційні війська нібито відбили всі удари українських безпілотників або що уламки збитих дронів пошкодили об'єкти інфраструктури, незважаючи на геолокаційні відеозаписи, які показують влучення або наступні пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури в Росії, і лише час від часу визнавали успішні українські удари, коли завдана шкода була великою.
Бачите, Російська Федерація продовжує вести себе як Російська Федерація. З одного боку, вони говорять про те, що Україна ні, не завдає масштабних збитків Російській Федерації, використовуючи безпілотники далекої дії і гатячи саме по військових об'єктах або по нафтопереробних станціях, або по заводу, який виробляв оптоволокно для дронів на фронт, як це було геть нещодавно. А з іншого боку, вони намагаються на міжнародній арені брехати і розповідати про те, що Україна порушує перемир'я. Але ми почнемо з того, що ініціатива, яку одинадцятого березня обговорили Сполучені Штати Америки і Україна, загалом не отримала якогось відгуку від Російської Федерації щодо маніпуляцій, пропаганди, фейків. Ем, так, звичайно, це у стилі країни-агресорки. Ну, але щодо якихось реальних кроків до припинення вогню країна-агресорка поки що не вдавалась. Україна – пріоритет для Франції. Такими є підсумки рішень Президентської ради з міжнародного партнерства, повідомляє прес-служба Еммануеля Макрона. Макрон акцентував на важливості суверенітету і стабільності для Франції та її партнерів. У новій стратегії підкреслюється важливість зміцнення міжнародних альянсів, що відповідають спільним цінностям, зокрема солідарності в умовах криз та інвестицій у важливі міжнародні проекти. Основними напрямками цієї нової стратегії є солідарність із країнами, які переживають кризи, інвестиції в інфраструктурні та ресурсні проєкти для підтримки стабільності, укріплення альянсів, поєднуючи економічні та дипломатичні інтереси Франції та її партнерів.